Олександр Васильович, ще е, у вас виникали питання, е, що можна сіяти після сорго? Що ви плануєте сіяти після того, де ви зібрали сорго?
Горох озимий.
Горох зимуючий.
Да, ми посіємо, я розкажу чому. Ми обрали три гектара, я раді експеримента послав дискову борону зробити там. То я вам скажу, після нього так м'яко, вона лізе йоханий бабай. Тобто при такій засусі, при всьому, ми зайшли, вона добре переробляє її, тобто цю зелену масу.
Коли змільчає.
Да, і змільчає, і вона вся в землі, зараз можна поїхати, подивитися, я зайшов геть, прям можна спокійно сіяти горох.
Отлично.
За, за одним проходом?
За один проход. Геть так класно, я кажу, він отако ось зрізав, зрізав її ось.
А яким комбайном ви збирали?
Отако. Лексіон сімсот п'ятдесят у нас на теретракторі.
Яка там е, жатка, жатка і механізм який там? Е, е, обичний.
Обична жатка. Обична варіо жатка, да, з видвижним рапсовим столом.
Е, Це роторний? Роторний?
Ну, два ротора і барабан.
Два ротори. І барабан. Ага, це гібрид, гібрид.
Да, гібрид. Гібрид, да. І е, не б'є його, хорошо вимолачує, потерь, потерь немає.
Не б'є і потері, і потері.
Єдине, що ця паличка, оця ось де-не-де, зелененька, вона попадає, ви е, похибку треба брати на неї, бо вона дає вологу вам на влагомірі, ви коли міряєте.
три відсотки додає.
Тобто я рано заїхав, треба було трошки подождати.
Якщо в нас це волога дванадцять-тринадцять,
От зараз я просто чого зарано заїхав, бо я боявся, що буде сипатися чи що. Е,
Ні-ні-ні.